Всім привіт, з вами ark_bend. І сьогодні я вам розказую п'ять фактів про мене. Перший факт. Я люблю грати на цимбалах. Ви бачили, ви, може, відео е, два, друге і третє. Ну, я граю на цимбалах. Ну, другий факт. Я люблю грати в комп'ютер. Третій факт. Я люблю для вас знімати відео. Четвертий факт. Я люблю слухати музику. Тако. П'ятий факт. Я люблю одягати свої кепи. От. І ви в коментарях під, цьо, під цим відео проголосуйте, яку би ви хотіли кепу бач- побачити у наступному відео. Синю або зелену. Ви проголосуйте у Ютубі. Ай, не буду казати, що синю. В коментарях проголосуйте. І все. Все, це мої факти. Ставте лайки, якщо вам сподобалось і ці кепи. І та підписуйтесь на канал, хто не зробив цього швидше. Та пишіть коментарі. Це що я вам перше сказав про кепи. І всім bye-bye.